Вітаю, друзі! Зараз середина жовтня і хочу показати вам свої огірочки. Подивіться, це мій маленький Маша, який був посаджений 29 серпня. Він почав зав'язувати огірки. Я видалила листя у перших пазухах, також маленькі огірочки. І далі продовжую видаляти вусики, тому що ще трішки він підросте, і я його буду підв'язувати. Він дає в кожній пазусі по одному огірочку. Що стосовно мого тумі, подивіться, в більшості нижніх пазух я потихеньку видаляю листя. Отут уже є нові відростки, а тут лист я не стала видаляти, тому що, бачите, зав'язуються у пазусі маленькі огірочки. З нього я зняла вже 4, ну, достатньо великі, такого середнього розміру огірки. Він дає не дуже такі супервеликі огірки, але достатньо. І ось, бачите, вже на пагоні він почав зав'язувати маленькі огірочки. Кус не дуже великий, але все ж таки достатньо, і 4 огірочки на даний момент. Так, що стосовно артиста, я з нього зняла поки що тільки один величезний огірок, але зараз, дивіться, вже один великий і два достатні наростають. Зверху поки що ті огірочки, які були, там підсохли. Ну, подивимося, що буде далі, поки результат непоганий. Редисочка підростає. І сьогодні я хочу показати, як я роблю добриво для моїх огірочків. Ну, по-перше, це добриво азотне з бананової кожури. Я її порізала на шматочки, залила водою десь тиждень, і після цього можна використовувати. І добриво з яєчної скорлупи. Також я яєчну скорлупу поклала в банку, залила водою, ну, тримати треба десь 2 тижні. Потім суміш десь 1/3, 1/4 ємності, це навпіл я наливаю одну і другу настоянку, і потім заливаю водою. Перш ніж поливати, я проливаю гарно чистою водою горщики, свої огірки, для того, щоб не попалити добривом коріння. Потім поливаю цією сумішшю. І після цього Дуже гарно йдуть в рост і огірки, і всі інші рослини, також і домашні квіти також люблять таке добриво. Використовуйте і майте гарні врожаї. До наступних зустрічей!